Обласна військова адміністрація там проводила нараду, там були і безпосередньо керівник Максим Марченко під його головуванням та керівник Одеської районної воєнної адміністрації Крук Юрій та їх заступники. Був присутній директор ДТЕК Одеської області. І там були голови всіх громад області. Для того, щоб в такому у тісному такому колі були такі робочі питання з'ясовані. От, і всі так що уявляли собі, яка картина сьогодні є. От, на жаль, багато інформації, яка там була, про яку йшла річ, вона, ну, так, не для широкого кола людей. Тому не все там можна привести там. Але суть у тому, що зараз Одеська область найбільше зараз страждає від недостачі потужностей в енергопостачанні. При тому, що керівник області безпосередньо Максим Марченко там на переговорах там із урядом там кожного дня по той ситуації, щоб нам трохи збільшили ліміти потужності, але, на жаль, сьогодні доволі таки жорстка ситуація. І ми всі повинні розуміти, що вона так швидко вона не зміниться. На те, щоб ліквідувати наслідки ракетних обстрілів інфраструктури енергетичної, ну, на усунення, мабуть, не менше це двох тижнів ще потрібно. Але ми не можемо прогнозувати це точно, тому що ми знаємо, що зі сторони, з боку держави-агресора тут постійно щось може прилітати сюди. І знову по інфраструктурі. Це вони така, зараз така тактика. Вони хочуть, щоб страждало населення, щоб якось було якесь незадоволення. Я думаю, що так, на мій погляд, на мою думку, як я спілкуюсь з тими людьми, з ким я цю тему обговорював, ну, я думаю, що воно тільки більше закаляє людей, тому що ми розуміємо, хто нам тут що творить в нашій державі. От. Тому просто для населення сьогодні важливо, вийшли на якісь там вже там стабілізаційні графіки. У нас буде у п'ятницю вже нові варіанти графіків, які там вже розроблені. Вони будуть десь в п'ятницю 3 лютого презентовані. Кажуть, що вони будуть більш гнучкі. Ну, подивимось, як там воно буде. Але зараз, сьогодні, просто задача номер один – це забезпечити Роботу об'єктів критичної інфраструктури. І в нас це от зараз ми ж бачимо, що навіть у разі відсутності енергопостачання в нас працює міська котельна, працює водонасосна станція, каналізаційні стоки ми відкачуємо. Зараз у нас вже міська лікарня теж на безперебойному енергопостачанні. Це зроблено буквально було зовсім тиждень тому. Але зараз в області ще залишається місто, в якому міська лікарня досить ще немає технічної можливості так забезпечити, щоб вона була на безперебойному енергопостачанні. Ця проблема зараз її вирішують, можуть за рахунок генератора можна потужного. Ну, от. Так що проблеми є, їх багато. По області особливо зверталася увагу на те, щоб об'єкти, які не повинні постійно мати енергозабезпечення, вони мають бути строго-настрого відключені, коли відключаються. От, щоб не було цієї соціальної такої несправедливості. Да? Тому що там, коли там через дорогу в кого є світло, в кого немає, то зараз має бути такий порядок, що воно должно, ну, цілком бути однаково для всіх. От. Також було звернуто увагу на те, щоб не витрачати потужності на улічне освітлення, тобто воно должно бути максимум відключено, тому що це не є першою необхідністю. І всі ті залишки потужності, які залишаються після забезпечення критичної інфраструктури, от вони вже потім переходять до населення. Зараз трохи там йдуть роботи по високовольтних лініях, і там тому от, може бути, з цієї нагоди, тому що там деякі інші райони зараз не можна було подати потужності, тому що проводились роботи. Там, допустим, наше місто отримало трохи більше. У нас більше було світла вночі сьогодні. І бачите, сьогодні, ну, коли ми перебували ще в серій зоні, це в началі другого, це була сіра зона, у нас тільки в 3 була біла. От, ну, тим не менше, нам на майже 2 години більше теж подали світло. Тобто за можливості це буде. Але це не факт, і ми повинні з порозумінням це приймати, що якщо буде графік хоч би 3 через 6 годин, що це буде добре, якщо він буде стабільний. Тоді можна щось планувати, якось собі, як собі все організувати. Якраз тут була реч йшла про ту комунікацію, яка повинна бути у керівників територіальних громад з безпосередньо керівництвом ДТЕК, для того, щоб мати хоча б порозуміння картини. Якщо не буде працювати графік, щось буде інше, щоб ми безпосередньо мали інформацію, як воно буде, щоб якось планувати свою таку діяльність. От про це йшла річ. Там були конкретні питання, були затронуті. Ну, наше місто одно із кращих в області, це сказали. Це було поставлено, тому що у нас дійсно вся критична інфраструктура на сьогодні забезпечена джерелами резервного живлення. І тому, коли у нас зовсім немає ніякого живлення, тим не менш ми можемо працювати.
О, так що тут ми вже, ну, це була така робота, яка почалася ще на початку року. От, тому там почали роботи вже з критичною інфраструктурою, тому що ми розуміли, що можуть бути проблеми. Зараз ми це зробили, там деяким громадам поставили на вид, що в них цей показник дуже низький. Ну, от, тому що, на жаль, сьогодні от ми маємо жити іменно саме в таких умовах і це восприймати, ну, так, як воно є. Без прикрас.
А який зараз ліміт споживання Одеської області?
Ну, там було по-різному, було так 400 в день мегаватт і 200 вночі. Ці ліміти за них б'ються, щоб трохи там підвищити. Коли є можливість, то це вирішує відключення світла навіть не на рівні області вирішується. Це виключно Укренерго, центральна диспетчерська, яка ну, контролює питання енергозабезпечення всієї України. От вони там приймають так, от зараз можна з тої області трохи дати менше, там це майже в ручному режимі, враховуючи ситуацію, яка от у нас зараз є. Тому тут це не вирішує хтось ні на уровні нашого міста, навіть не на уровні Одеського району, щоб тут дати, тут не дати. Є строгі графіки, зараз їх перевіряють. Я більш скажу, що зараз навіть така служба, як Служба безпеки України, залучена до цього питання іменно з наміром контролювати соціальну справедливість при подачі і також як будуть ці графіки видержуватися. То якщо буде 3 через 6, ми там висказувались мери, що да, це хоча б хоч так, 3 через 6, це вже як-то можна спланувати, там, що знаєш, що є у тебе в твій, там, в робочий час, коли є світло, коли є там ввечері чи зранку, тобто там хоч щось можна планувати і щось робити. Щоб запитати лікарню, там була окрема лінія зроблена, це було такі вже варіанти. І там, де розташована поліклініка, такої можливості там немає. Тобто, як вона була будувалася, це за радянських часів, там така енергосистема, що там неможливо її окремо підключити. Там так, це на сьогодні це неможливо, на жаль. Тільки вирішувати питання генерації, тобто встановлювати там джерело резервного живлення, то це досить потужний дуже бути генератор, який потребляє багато палива. І це дуже, дуже серйозно, це така нагрузка, яка ляже якраз на нашу поліклініку і больницю, тому що вже теж у лікарні теж були проблеми, що такий великий обсяг топлива постійно закупати і використовувати, ну це досить сложно. Тому зараз розглядається питання, що може, якщо будуть зараз гуманітарні поставки генераторів, і є у нас така можливість, і що вероятніше, ми, вирогідніше, що ми щось там ще отримаємо, то якщо там буде Такий варіант, то ми, може бути, його там встановимо, але це питання обговорюється, тому що це сразу досить, ну, там, досить серйозні такі затрати, тому що треба буде там обладнати, під'єднати, але ж його треба обслуговувати, треба постійного обслуговування. І він може працювати там цілодобово. Да? Він там працював декілька годин, там определенний час він працював, ну вже треба там замінити мастила, обслужити його. Ну, тобто там є такі затрати досить високі, я вже не кажу про вартість палива. А ну, досить сьогодні дороге і його постійно його використовувати, ну так. Тому вважається, що якщо лікарня – це об'єкт критичної інфраструктури, оскільки там є реанімація, там є там, приймають пологи, да? Там є, йдуть операції, то там це потрібно. Поліклініка, то якщо зараз там немає світла, ну, значить, треба трохи під це як вже підстроїтися і на другий час тоді туди прийти. Так поки це питання обсуждається, про нього в курсі, ну, приймати рішення, все одно дуже приймати рішення по лінії медицини, должно бути все-таки вони чи будуть наполягати і будуть обслуговувати і ставити це. Ну, так, поки вже технічно по-іншому, на жаль, сьогодні не можна це зробити. Ну, ми отримали допомогу, і ми багато закупили генераторів. Ми наприкінці року вже, коли була така ситуація, це було листопад місяць, ми розуміли, що все, тут уже треба сьогодні якось себе захистити, тому що якщо будуть там, це ж дитячі садочки, як-то повинні працювати там електроплити, тому було закуплено через управління освіти, було закуплені для Сичавської школи, для Сичавського дитячого садочка, для дитячих садочків усіх у Южному, для того, щоб можна було там приготувати пищу. А зараз от дискутується питання, чи ставити, закупати такі генератори, вони досить дорогі, там по півмільйона, тільки такі мощні, які там потрібні, там більше, ніж 20 кВт потужності. Ну, от, і це розходи, опять-таки, по паливу. Сьогодні у нас такі очень доволі такі, ну, скромні бюджетні можливості, враховуючи ситуацію, яка зараз є і в економіці, і у нас. Тому будемо дивитися, ми так, у нас зараз режим економії, що може бути для шкіл, просто в шкілах там вже трохи постарше діти, можуть взяти якийсь там обід з собою. От, там, ось дитячі садки, там, да, ми розуміємо, розуміємо, що треба забезпечити. Крім того, що все ж таки, хоч і з якими графіками подається, то теж можна трохи підлаштуватися, тобто для того, щоб могли прийти раніше кухарі, там на той час, коли є світло, щось приготувати і потім дітям обід дати. Зараз управління освіти працює з цим питанням, як це буде зручніше зробити. Зараз їде допомога до України, це просто трохи час, там потрохи вони приходять, ці генератори, от, трохи будемо отримувати щось там додатково, там чекаємо ще на одну партію, може бути, десь декілька нам передадуть. Ми закупили так за кошти міста на 14 пунктів обігріву, це ПРУ. От у нас там 14 генераторів спеціально закуплено, от вона зараз у нас вже є, нам на одній, у нас Для того, щоб якщо поки буде вдруг якась там зовсім катастрофічна ситуація у місті, щоб хоча б мешканці могли там в підвалах собі, там знаходячись, щось могли в ПРУ, могли там собі приготувати чай, там підзарядити телефони і так далі. Це ми зробили. От, так що, ну, а чекаємо, що допомога ще буде.
А які установи, заклади вкрай потребують генераторів?
Ну, як сказати, я думаю, що зараз, коли ми забезпечили дитячі садки, інфраструктура в нас забезпечена повністю на сьогодні. Тому це основне таке. Там у нас, допустим, є управління соціального захисту, да, к ним звертаються люди, там нужна їм база, то їм додатково було видано генератор, який там працює. У нас працюють генератори є на пунктах незламності. Тобто так от, якщо сказати в цілому, то це і в області так це поставлено від, що от у місті Южному це робота поставлена і досить ми хорошо сьогодні великий відсоток маємо забезпечення якраз джерелами резервного живлення. Тобто основні позиції є. Там, де є бізнес, бізнес теж працює. Ви знаєте, наші великі супермаркети, вони собі це обладнання поставили, вони працюють, і там можна теж і знаходитись там, і підзаряджатись там, і так далі. Це ми бачимо. От. А так, тобто основна критична інфраструктура забезпечена. Далі такої от, може буде щось там для шкіл, ну для шкіл це тільки в рамках роботи там, для того, щоб можна було приготувати їжу. Ну, щось таке, може бути.
Комунальні підприємства?
А не все забезпечено, у кожного підприємства є. Ну, крім, може бути, міської студії телебачення. Тут я нічого не можу сказати. Це нужно дополнительне виділення коштів. Тут таке питання, ну, це генерація, коли ділиться через джерело резервного живлення, вона дуже дорога.
Угу.
Намного дорожче там, в рази, ніж як ми пользуємося, користуємося, да, обичними електропотужностями, там, які ми отримуємо. Ну, от, тобто там в рази, там, в три рази десь дорожче кіловат година виходить. Тому що це таке от задоволення не з дешевих.